Ну що ж, всім привіт! Я сподіваюся, ви чекали цього моменту, коли ми з вами почнемо качати прес. Що для початку я хочу вам донести. Пам'ятайте, що те, як виглядає ваш прес, залежить не тільки від того, як сильно ви качаєте. Це залежить від того, як ви відпочиваєте, як ви спите, скільки калорій ви з'їдаєте. Потрібно мати дефіцит калорій для того, щоб мати хороший рельєфний прес. Також потрібно тренувати інші групи м'язів для того, щоб спалювати ці калорії і, звичайно, прокачувати прес різними методами, які тільки вам знайомі. Отож, сьогодні ми з вами зробимо близько дев'яти вправ на прес. Це будуть не тільки скручування, не тільки класичні види пресу, це також будуть планки. І я покажу декілька вправ, які ви можете виконувати стоячи, для того, щоб розтягнути м'язи пресу, щоб вони були більш еластичні і краще прокачувалися. Отож, що потрібно зробити? Підготувати собі місце, де ви будете працювати, підготувати е, приміщення, провітрити його, взяти, можливо, водичку вам захочеться. І перед тим, як ви починаєте робити це тренування, вам потрібно його продивитися від початку до кінця, так, щоб ви знали, яка вправа йде за якою, і тоді вже приступати до роботи. Отож, що хочу ще сказати. Ми з вами робимо три підходи того, що я з вами покажу. Тобто у вас буде план, що потрібно робити, і ви вже переходите до роботи. Тобто, якщо ви хочете прокачати свій прес добре, ви робите не менше трьох підходів. Отож, напишіть, хто зробив цілих три, я буду вам аплодувати, це круто. І ми з вами протягом цих п'яти днів зможемо прокачати прес зовсім по-різному. Я сподіваюся, я дам вам щось нове, що ви не робили до цього. І пам'ятайте, що від кожного моменту потрібно робити, робити і отримати задоволення. Тому ми починаємо. Я буду розповідати вам, що ми робимо, скільки разів ми робимо. І пам'ятайте, що навантаження регулюється від вашого темпу і кількості разів, які ви зробите. Якщо я кажу вам шістнадцять, і ви знаєте, що ви вже тренуєтеся, вам цього буде мало, збільшуйте на кратне якесь число, наприклад, на вісім, робіть двадцять чотири рази, і буде вам щастя. Отож, я готовий, я сподіваюся, ви також готові, і пам'ятайте, що потрібно до цього братися з хорошим настроєм, тоді буде все круто. Отож, перше, що я хочу, щоб ми з вами зробили, це поставили ноги на ширині плечей і розтягнули, розігріли м'язи нашого пресу, нашого кору. Пам'ятайте, що це не тільки ці чотири чи шість чи вісім кубиків ви бачите, тобто це вся поверхня, яку формує кор, які, яку формує наш прес. Отож, що ми робимо? Ми з вами витягуємося вверх, максимально розтягуємося, робимо вдох і знову піднімаємося з видихом наверх. Робимо шістнадцять разів. Пішли і витягнулися. Раз. Коліно трохи згинаємо. Два. І працюємо. Три. Ой, що це буде? Чотири.
п'ять. Я спеціально шість дам вам протягом цих п'яти днів сім різні е, вправи на прес, дев'ять, щоб ви без проблем могли їх потім робити, десять. Тобто ми будемо міняти вправи для того, щоб ваш прес не звикав. Витягуємося до того навантаження, яке є. Бачите, я розтягуюсь, тим самим розігріваю свій прес. Давайте зробимо ще три, два, один. Є. Ми з вами розігрілися трошки, переходимо далі. Це була перша вправа. Друга вправа. Ми ставимо ноги на ширині плечей. І шістнадцять разів ми робимо присідання та викручування. Руки лишаються за головою, ми присідаємо, робимо ротацію і знов присідаємо, добре викручуємо наш тулуб, да? Тобто скручування. При цьому прес вже повинен бути в тонусі. Робимо шістнадцять разів. три, два, один. І присіли, викручування. Присіли, викручування. Присіли, викручування. три, чотири, п'ять, шість, сім. Обов'язково видих. вісім. Обов'язково контроль. дев'ять. Ви ніколи не поспішаєте. одинадцять. Завжди робите в своєму пресі. О, в пресі, в темпі. п'ятнадцять. Давайте. шістнадцять зроблю ще два. Можливо, десь збився. Є. Чудово. Отож, ми з вами вже задіяли м'язи нашого пресу. Далі в наступних тренуваннях я вам буду показувати, як можна, просто тримаючи баланс, також качати прес. Отож, ми з вами розігрілися, йдемо на карематик. Опускаємося вниз. Якщо ви займаєтесь вдома, у вас немає каремата, підготуйте собі місце, щоб вашій поясниці було комфортно. Тож, я лягаю повністю вниз, добре прижимаю поясницю, одразу кажу, я не хочу бачити на ваших відео ось цього. Ми не качаємо шию, ми качаємо прес. Зафіксували шию, дивимося в якусь одну точку, мріємо про щось і робимо прес вже тулубом. Отож, я кладу ліву руку, ліву ногу на праву, фіксую свою руку за головою і буду тягнутися не до коліна, а вверх. Да? Тобто робити скручування. Я тягнуся своїм ребром до частини тазу. Окей, кладу іншу руку на прес, щоб відчувати, що я зжимаю, і роблю шістнадцять підйомів. два, один і шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять. Кожен раз відриваю лопаточку. тринадцять від землі, дванадцять. Тут нерухомо десь таз добре прижатий. дев'ять, вісім, сім. І зжимаю свій прес. шість. Піднявся, зжав, розслабив, опустився. п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Поміняв сторону. Старайтеся робити це з мінімальним, мінімальною паузою, щоб сконцентрувати навантаження на пресі. Поставив, прижав руку, поставив, тягнуся. З цього боку вам краще видно. Я роблю прес уверх. Три. Я не роблю ліктем до коліна. Чотири. Витягуюсь уверх. П'ять. Зажав, опустився. Шість. Моя рекомендація сім. Завжди робити прес. Вісім в своєму темпі. Дев'ять і десять. Відчувати, що ви робите саме прес. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Пам'ятаєте, да? п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять мало. Але пам'ятайте, що попереду у вас ще два кола. Є. Ми відпочили. Переходимо до наступної вправи. Добре зафіксували таз, зігнули коліна. Так, тут все добре. Дивіться, ми зараз будемо робити класичні скручування, але у дві фази. Тобто, перше, це в нас буде маленька амплітуда, і потім повна амплітуда. Для чого я це роблю? Для того, щоб краще відчути м'яз свого пресу. Що я з вами буду робити? Я буду скручувати себе десь на відсотків тридцять. Тобто я підняв голову і зараз відриваю тільки свої плечі від землі і зроблю фіксацію. Після того, як я зробив фіксацію, я вже на підлогу не опускаюсь, я роблю повні скручування і вже задію сімдесят, інших сімдесят відсотків свого пресу. Ми робимо по шістнадцять, фіксація, шістнадцять, фіксація, і тоді перейдемо на діагоналі скручування, вже зробимо двадцять чотири рази. Отож, готуємося. Я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Я ставлю одну руку за голову, іншу сюди, щоб ви не бачили краще. Голову підняв і зараз піднімаю тільки плечі. три, два, один. Пішли. шістнадцять. Короткі. п'ятнадцять. чотирнадцять. Кремінь. Прес кремінь. тринадцять. <laughs> дванадцять. одинадцять. десять. дев'ять. вісім. сім. шість. п'ять. чотири. три, два. І що я зараз роблю? Зажав частину преса, тримаю положення. вісім, сім, шість. Якщо шия напрягається, то ви просто ляжте на руки. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Далі з цього положення я піднімаюсь вище. шістнадцять, не опускаю вже повністю. п'ятнадцять. Вижимаю себе наверх. чотирнадцять. Зажимаю прес. тринадцять. Кожен раз з видихом. одинадцять. десять. <laughs> дев'ять. Боже, я відчуваю прес. вісім. сім. шість. п'ять. чотири. Знову буде фіксація. три. Робимо два. І <laughs> стоп, тримаємося. Да, тобто, бачите, лопатки я відірвав від землі, максимально скрутив прес, прижав поясницю і тримаюся. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Ні в якому разі не опускаюсь. три, два, один. І тоді я пішов, скорочую боковий, потягнувся і швидко до другої сторони. Раз, два, два, чотири рахуночки. Боже, три, ха-ха, чотири, п'ять, перше коло вже відчутно прес. шість.
Вісім. Я дуже хочу. Дев'ять. Щоб на наших з вами онлайн-тренуваннях було, знаєте, такий ефект присутності, тому я буду багато говорити. Пробачте. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, тільки п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять, і вісімнадцять. Таз у мене на місці, дев'ятнадцять. Я скорочую прес і роблю вправу. Ще трошки. Чотири, три, два. Чудово. Вирівнялись. Витягнули руки і втягнули животик в себе. Пам'ятаєте, що прес як з цього боку, я так само там. Тобто всередині нас. Внутрішня частина пресу. Супер. Є. Молодці. І е, зараз постарайтесь зрозуміти, що я вам кажу. Ви маєте скоротити прес, м'язи для того, щоб підняти себе. Ви не піднімаєте себе, а потім скорочуєте прес. Тобто я напружую м'язи і тоді починаю рухатись. Супер. Ми з вами зробили прес стоячи, прес лежачи і переходимо до моєї улюбленої частини, це планки. Е, <laughs> мої клієнти не дуже їх люблять, але я їх обожнюю. Отож, ми з вами планки робимо по тридцять секунд. тридцять секунд, буквально п'ять-десять секунд на те, що я пояснив, що ми робимо далі. І працюємо. Що ми перше робимо? Це виставляємо свої руки на ширині плечей. Пам'ятайте про гарні лінії. Тобто у вас має бути лінія плече-кість. І що ми з вами будемо робити? Дивіться, тут дев'яносто градусів, я просто піднімаю зараз ноги, коліна від землі. Бачите, спина рівна, прес зажатий. І зараз протягом тридцяти секунд я буду випрямляти ножку почергово і класти її на місце. Бачите, все гарно. Отож, готові? Три, два, один. Пішли. Ви тримаєте зажатим прес, втягнутий животик і стараєтесь, щоб коли ви робили крок до себе, у вас був кут, ну, приблизно дев'яносто градусів. Дуже важливо, коли ви от робите отак планку, не піти вперед. Тобто рівненька лінія. У вас плече має бути над вашими кистями рук. І ви акуратненько працюєте в максимально контрольованому темпі. Тобто, щоб ваші лінії не ламалися. Два, один. Є, чудово. Тепер ми з вами не відпочиваємо, а стаємо в планку і робимо діагональну ротацію під собою. Скалолаз ще називають. Ми з вами підтягуємо коліно до протилежного локтя, скорочуючи прес при цьому. Так само тридцять секунд. І три, два, один. Пішли, видих. Якщо ви вже досвідчений спортсмен, да, добре тримаєте руки, поясницю, ніде не провалюєтесь ніяку лінію, то ви можете робити з перепришкою. Тобто у вас буде трошки кращий темп, але це не завжди добре, бо втрачається контроль над м'язами. Контроль це має бути завжди. Ми ще трошки працюємо.
Два, один. Є. Супер. Тут я рекомендую вам зробити паузу, стряхнути руки, тому що зазвичай у дівчат кисті починають боліти. В чоловіків теж, це нормально. Далі що ми з вами зробимо? Буквально ще одну вправу і виконуємо планку. Тож ми з вами стаємо знову в планочку, ноги ставимо на ширині плечей, починаємо втягувати живіт, вводимо таз наверх, торкаємося протилежної стопи. Якщо у вас не виходить торкнутися стопи, то хоча б до рівня коліна. І знову вирівнюємося в рівну планку, зажимаємо прес і піднімаємо себе наверх. Тобто кожен раз підняли, опустили себе. Дивіться, я не зроблю паузу, тому що після цього ми з вами будемо тримати просто статичну планку. Отож ми ходимо, потім тримаємо статичну планку, і ми з вами капець молодці. Отож, пам'ятаємо, планка, з видихом піднімаємо таз, тягнемося до протилежної ноги. Три, два, один. І пішли. Вниз. Вниз. Дивіться, коли я піднімаюся, я втягую живіт, тягну таз наверх, стараюсь, щоб в мене рука, плече і таз вивелись в одну лінію. Кожен раз потім опускаю свій таз, свою спину на одну лінію. Паралельно підлозі має бути, да? І в нижній точці добре прожимаю прес. І працюю у своєму темпі. п'ять, чотири, три, два, один. Є. І зразу опускаюся в планочку на ліктях. Чому на ліктях? Тому що тільки що робив на кистях, краще триматися на ліктях. Давайте ми з вами потримаємо планку, засікаю таймер. Отож, коліна прямі, таз трошки опущений, лопатки вивели, голову не провалюємо, стаємо рівненько. Так само вага тіла не на руках, не на ногах, п'ятдесят на п'ятдесят. І взагалі я рекомендую, от вам ви стоїте в планці, робити максимум. Тобто, якщо я зараз поставлю тридцять секунд, це у нас тренувальний процес. Наприклад, на третьому колі поставте таймер перед собою, скажіть собі, я можу, і простійте там, не знаю, хвилину, дві, три. У нас дівчата стояли по вісім, по десять і по тридцять хвилин, і це було дуже круто. Дивіться, таймер закінчиться, давайте ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Поставили коліна, витягнулись. Обов'язково після того, як ми з вами зробили підхід, нам треба трошки розслабитись. Бо якщо ви втомилися і ви робите просто так, щоб зробити, такого ефекту не буде. Розтягнулися. Чудово. Піднімаємося наверх. Е, ось так. Ось так все відбувається. Це легко, це круто, і ви можете робити реально класні тренування в себе вдома. Отож, це було наше перше тренування. Якщо не помиляюсь, це було дев'ять вправ, які ви можете робити будь-де, будь-коли, отримати класний результат на прес.
І, до речі, забуваю весь час сказати, осанка дуже грає роль, тому от ви вирівнялися, ви завжди позитивні, виходите і все у вас виходить. Отож, це було наше перше тренування, далі буде більше, ми будемо з вами проробляти різні варіації на прес. І пам'ятайте, що у вас є можливість займатися з нами онлайн, ось в такому класному, е, збалансованому режимі. Ви дивитеся, тренуєтесь і стаєте краще. Отож, до наступного разу! <laughs>